Кавалерочка, я вже вділася, намарафетилася, дуже тепло вділася, бо думала, що холодно на дворі. А виявляється, на дворі теплота. Реально прийшла весна. Ще якби того, курва, снігу не було, бо той сніг нападав, знаєте, хіба все е, помішав. Вже почали бруньки на деревах бути, але в нас такий був лопатий сніг, кавалерка, що дерева аж тако, знаєте, гілки пішли вниз. То є недобре, ну але ми на погоду ніяк не можемо повпливати. Та я вже, кавалерка, шурую, щоб ви розуміли, хто не був в Трускавці, в нас в Трускавці тако. Якщо ти йдеш вниз, то зараз ти будеш йти вверх. Якщо я додому йду вверх, то назад я буду йти вниз. Знаєте, у нас такий, такий вверх, вниз, вверх, вниз. Взяла собі годинник, скрутила до нуля, хочу подивитися, скільки я намотаю кроків, якщо я вийду з своєї хати, піду на Данилишиних, піду на базар, вернусь до хати, скільки то буде кроків. Віталій каже, я тебе завезу. Я кажу, ні, не треба. Я подивилася в холодильник, овочів нема, фруктів нема. Думаю, ні, я шурую на базар, на закупи. І вчора Сергій дзвонить, знаєте, так пам'ятає. Я йому на Валентина зробила подарок, але забула кавалерка його віддати. Він се вчора нагадав і каже до мене: сестричко, а де я той подарок, що ти мені купила? А я кажу, є, я то завтра принесу. Так що взяла салат з крекеру, взяла подарок, йду на Данилишиних, ну а потім кавалерка на закупи. І таке.